Вітаю, друзі! З вами черговий випуск «НеНудної історії 3.0» про видатних киян, людей, які віддали частиночку свого життя Києву. І сьогодні короткий нарис про чудову жінку, про людину, яка принесла на українські землі, на землі колишньої Російської імперії стиль ар-деко, кубізм і щось таке модернове. Мова про Олександру Екстер. Вона була українською амазонкою авангарду, як сказав Бенедикт Лівшиць про цю чудову жінку. Подейкують, що вона була музою Казимира Малевича, це ще одного відомого киянина, який творив свої цікаві чорнобілі твори в Києві. І саме вона, одна з небагатьох, мала доступ до його творчої майстерні, де він її радо зустрічав, і вони спілкувалися, наймовірніше, не тільки про стиль, про футуризм, про кубізм чи про щось цікаве в стилі ар-деко, а ще й про те, що можна змінити в Києві, в державі. І, ймовірно, через ці розмови трошки згодом Казимира Малевича викликатимуть на допити до НКВС, щоб зрозуміти, що ж він мав на увазі, спілкуючись зі своїми друзями, там, можливо, рідними людьми. Олександра Екстер, яка після одруження з чоловіком вирішила взяти його прізвище, німецьке, в дівоцтві мала прізвище Григорович. Народилася вона в родині польсько-білоруського єврея. Орієнтовно в 2 роки переїхала з родиною до містечка Сміла на Черкащині, а потім переїхали вони до Києва, де й почала творити свої відомі, ну або ж навіть можна зараз вважати, що це були маловідомі твори. Джерелом натхнення Олександри Екстер були предмети української старовини, предмети звичайного побуту. Вона не цуралася сільської тематики. Вона зачіпала навіть цю сільську тематику, що вона також має право на існування. І коли вона, вже будучи дорослою людиною, одруженою жінкою, жила в Парижі, вона з їхньої київської квартири, квартири її родини, вона перевезла частину українських речей побуту і користувалася ними показуючи своїм друзям, французам, що насправді представляє собою українська культура. І таким чином вона в 19 сторіччі, або ж на початку 20-го, вона популяризувала українську культуру за кордоном у богемній Франції, у богемному Парижі. На жаль, через прихід більшовиків до влади в Російській імперії Олександра змушена була залишатися у Франції, і вона не могла відвідувати уже радянську Україну. І до кінця життя в 1949 році вона прожила в Парижі або ж передмісті Парижу, де і померла в 1949-му. Напередодні смерті вона зауважувала наступне. Зима, що надходить, буде дуже важка. Це дев'ята зима від початку війни. Для мене вона була найважчою. Не зважаючи на те, що вона досить тривалий час була за кордоном, продовжувала жити за кордоном, вона не забувала про свою батьківщину, де вона стала дорослою людиною, про Україну. Друзі, дякую, що ви з нами, що ви з ненудною історією. Очікую від вас лайків, коментарів та побажань, що ви хочете побачити в наступних випусках. До зустрічі, друзі!